Зірки. Такі далекі, такі прекрасні. Вони виблискують, мов діаманти, розкидані по чорному оксамиту космосу. Здається, що вони вічні, незмінні. Але це ілюзія. Всесвіт не завжди був гостинним місцем. Навпаки, він безжалісний. Він не піклується про нашу цивілізацію. За мільярди років свого існування Земля бачила падіння астероїдів, вибухи зірок, смертельні спалахи радіації. І хоча сьогодні наша планета здається нам безпечною оазою життя, не варто забувати, що ми лише крихітна піщинка у безмежному океані космосу. І поки ми живемо своїм життям, у глибинах космосу ховаються сили, здатні знищити все живе. Сьогодні ми поговоримо про п'ять найнебезпечніших загроз для нашої планети. Приготуйтеся, буде страшно. Уявіть собі місце, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може вирватися з її обіймів. Місце, де час і простір викривляються до невпізнання. Це не фантастика, це чорна діра. Чорні діри утворюються, коли масивні зірки вичерпують своє паливо і колапсують під дією власної гравітації. Вони стають настільки щільними, що їхнє гравітаційне поле захоплює все, що наближається до них на критичну відстань. Вчені вважають, що у Всесвіті існують мільярди чорних дір, деякі з яких мандрують галактикою, мов космічні хижаки. І хоча ймовірність того, що чорна діра зіткнеться із Землею, мізерно мала, наслідки такої зустрічі були б катастрофічними. Якщо чорна діра наблизиться до нашої сонячної системи, її гравітація спочатку спотворить орбіти планет, спричинивши хаос у русі небесних тіл. Земля може бути викинута зі своєї орбіти, перетворившись на крижану пустелю, або, навпаки, наблизитися до Сонця і згоріти. Але найстрашніший сценарій – це пряме зіткнення. Земля буде розірвана на шматки неймовірною силою тяжіння чорної діри. Навіть атоми нашої планети будуть розтягнуті і поглинуті цим космічним монстром. На щастя, найближча до нас чорна діра знаходиться на відстані тисяч світлових років. Але хто знає, які ще таємниці приховує від нас безмежний космос. Уявіть собі вибух настільки потужний, що він затьмарює світло мільярдів зірок. Вибух, який вивільняє більше енергії за долі секунди, ніж наше Сонце за все своє життя. Це не наукова фантастика, це гамма-спалах. Гамма-спалахи – це найяскравіші електромагнітні вибухи у Всесвіті. Вони виникають внаслідок катастрофічних подій, таких як зіткнення нейтронних зірок або колапс надмасивних зірок у чорні діри. Хоча більшість гамма-спалахів відбувається на величезних відстанях від Землі, навіть один такий спалах, спрямований у бік нашої планети, може мати катастрофічні наслідки.
За лічені секунди гамма-випромінювання знищить озоновий шар Землі, який захищає нас від смертоносного ультрафіолетового випромінювання Сонця. Поверхня планети буде буквально стерилізована, а життя, яким ми його знаємо, зникне. Вчені вважають, що гамма-спалахи могли бути причиною деяких масових вимирань на Землі в минулому. І хоча ймовірність того, що такий спалах станеться найближчим часом, невелика, це ще одне нагадування про те, що ми живемо у небезпечному всесвіті. Chapter три. Астероїди – смертельна лотерея сонячної системи. шістдесят шість мільйонів років тому гігантський астероїд врізався в Землю, спричинивши глобальну катастрофу, яка знищила динозаврів. Це нагадування про те, що космос не є безпечним місцем, і загроза з космосу може настати знову. У нашій сонячній системі мільйони астероїдів обертаються навколо Сонця. Більшість з них малі і не становлять загрози для Землі. Але є й такі, розмір яких сягає кількох кілометрів. Зіткнення з таким астероїдом може мати катастрофічні наслідки для нашої планети. Енергія удару такого астероїда буде еквівалентна вибуху мільйонів атомних бомб. Вибухова хвиля, землетруси, цунамі – це лише початок. Удар підніме в атмосферу величезну кількість пилу, який закриє сонце на роки. Температура на Землі різко впаде, що призведе до глобальної зими. Наслідки будуть катастрофічними для людства. Зникнуть цілі екосистеми, мільйони людей загинуть від голоду та холоду. Чи зможе людська цивілізація пережити таку катастрофу? На щастя, вчені постійно відстежують потенційно небезпечні астероїди і розробляють методи захисту від них. Але чи встигнемо ми зреагувати, якщо загроза стане реальною? Chapter чотири. Сонячні бурі. Гнів нашої зірки. Сонце – це джерело життя на Землі. Але наша зірка може бути і джерелом смертельної небезпеки. Сонячні бурі – це потужні вибухи енергії на поверхні Сонця, які викидають в космос потоки заряджених частинок. Ці частинки, досягнувши Землі, можуть викликати геомагнітні бурі, які порушують роботу супутників, систем зв'язку, електричних мереж. Уявіть собі світ без електрики, інтернету, джі пі ес. Хаос та паніка охоплять планету. Найпотужніша сонячна буря за всю історію спостережень, відома як Карінгтонська подія, сталася у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Тоді геомагнітна буря вивела з ладу телеграфні системи по всьому світу. Сьогодні наслідки такої бурі були б набагато серйознішими.
Вчені попереджають, що ймовірність потужної сонячної бурі, яка може паралізувати нашу цивілізацію, зростає. І хоча ми не можемо запобігти сонячним бурям, ми можемо бути готовими до їх наслідків. Chapter five. Мегацунамі – хвилі, що руйнують континенти. Уявіть собі стіну води заввишки з хмарочос, яка рухається до берега зі швидкістю реактивного літака. Це не сцена з фільму катастрофи, це мегацунамі. На відміну від звичайних цунамі, які виникають внаслідок землетрусів, мегацунамі спричиняються падінням у океан величезних об'єктів – астероїдів, комет або навіть частин вулканічних островів. Енергія удару такого об'єкта створює гігантські хвилі, які можуть досягати висоти сотень метрів. Ці хвилі здатні подолати тисячі кілометрів, знищуючи все на своєму шляху. Вчені вважають, що мегацунамі траплялися в історії Землі неодноразово. Сліди таких катастроф знаходять на різних континентах. І хоча ймовірність мегацунамі у найближчому майбутньому невелика, це ще одне нагадування про те, що природа може бути непередбачуваною і руйнівною. Outro. Чи готові ми до космічних загроз? Ми живемо в епоху неймовірних технологічних досягнень. Ми запускаємо космічні кораблі до інших планет, досліджуємо таємниці Всесвіту. Але чи достатньо ми сильні, щоб протистояти космічним загрозам? Вчені по всьому світу працюють над створенням систем раннього попередження про астероїдну небезпеку, розробляють методи захисту від сонячних бур, досліджують природу чорних дір. Але чи встигнемо ми вчасно? Питання залишається відкритим. Що з цих загроз лякає вас найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відкриття.